Всім привіт! Сьогодні буде у нас таке коротеньке відео. Знімемо, покажемо, що Колі дали на роботі подарка. Добрий такий подарок. Він робить у кар'єрі. Мам, іди показуй Коліного подарунок.
Добрий вечір. Вже сьогодні останній день цього року. Вітаємо вас із наступним Новим роком. А зараз зробимо.
Показуй, що там Колі подарив.
Конфеты.
Вечірній Київ.
Ой, які Ковбаса.
Ковбаса. Воно сюди клади. Оливки. Ще чимсь начинений.
Це що?
Сир. Кусок сиру вже такий. Шпроти.
Це?
Ну, от коньяк покажи.
Я його там не...
Коньяк у такой красивой коробці. От. От такий. Це вже Ваня прийде в отпуск, да тоді відкриють Коля з Ванею. Такий подарок. Пакет такий новогодній. Де того. Це так кар'єр повітав робочих своїх. Коля привіз нам додому, бо 4 дня буде виходних, то 4 дня буде дома. Так що того. Всіх вітаємо з Новим роком. Через 2 часа вже буде Новий рік. Бажаємо всім здоров'я. Нехай збуваються всі мрії. Нехай закінчиться війна. Це, думаю, бажання кожного українця. Нехай дочекається кожен, хто чекає додому свого рідного. Ну, найголовніше — мир у нашій країні.
Нехай збувається все, що кожен хоче, всі бажання. Щоб новий рік був кращий, чим цей рік. Україні перемоги. Нехай Бог оберігає наших військових. Нехай повертаються живими додому. Янгола-охоронця їм і Божої опіки. Їм найважче. Ми всі вдома святкуємо, а вони зараз в окопах. А нам перемоги, Україні перемоги. І буде все Україна. Усім, усім до побачення. Гарно зустріти Новий рік. До побачення.